Друзі, доброго дня! <clears throat> Виникла негайна потреба вийти в ефір знову. Назбирала інформації, уявлень про наше суспільство від спілкування у Львові, спостереження за настроями в транспорті, за настроями в Києві, у Львові, спостерігаючи ще за діяльністю відомих правозахисників, які мають доволі таки великий досвід такої роботи пошукової, юридично обґрунтованої. І що я розумію? З одного боку, є цілий кластер, хай він буде так називатись, суспільстві, який займається реально правовим захистом і пошуком фундаменту для його забезпечення. Інша частина суспільства розуміє, що зміни потрібні, хтось називає їх реформами, хтось будь зміною системи там і так далі. Всі розуміють, що далі так бути не може. Але що робити? Займають позицію вичікування, що повернуться військові з фронту з перемогою і наведуть лад. Ви ж розумієте, що ворог, який має зброю в руках напередку, як то кажуть, це одна справа, а той захисник корупції і поборник оцього безправ'я однієї частини суспільства і надання привілей іншій частині суспільства, це зовсім інша справа, і інший підхід, і інша методика має бути. І тому я спробую, так би мовити, об'єднати оці підходи і винайти з вами, проговорити, озвучити основну формулу успіху України, яку мають використати військові, якщо вони дійсно готуються навести лад, і чи то буде під керівництвом видатного Залужного, чи то буде під керівництвом якогось військового, що потрібно робити військовим, на що робити акценти. Позиція правова – це встановити таки за 32-33 роки конституційний устрій, прописаний в державотворчих документах, і встановити політичну систему, яка часто в політології називається там політичний режим і так далі, Той, який був прописаний в державотворчих документах. Нічого вигадувати не потрібно. Хтось радить при поверненні, і взагалі є цілий рух, це обов'язково провести національний трибунал. Це відкрити кримінальні справи по відношенню до тих, хто порушував права, хто підтримував корупцію там і так далі. Деякі вважають, що лише через це можна встановити порядок, не називаючи його конституційним устроєм. Я особисто від себе скажу, як жінка, як мати, як громадський діяч, теж з доволі великим стажем, можу сказати наступне, що втомились ми від війни, від судочинства цього брехливого там і так далі. Вихід може бути виключно, я бачу, в мирний, спокійний спосіб. Якщо за допомогою авторитету військових, то це тільки з акцентом на встановлення конституційного устроя. Побудова такої правової системи, яка забезпечить правосуб'єктність українського народу. Оця війна якраз і довела те, що ми, український народ, стали політичною силою, без політичних партій, ми вже давно стали в конституційний простір, потрібно тільки просто його, ну, так би не те, що об'явити, а зафіксувати, оформивши правосуб'єктність українського народу, облікувавшись все і всюди. Все, що є в нас, і оформити на місцеві в адміністративно-територіальних одиницях територіальні громади. Якщо військові візьмуть це за такі вимоги за озброєння, то ми з вами реально досягнемо те, про що мріють покоління вже. Тепер друге питання, що я хотіла підняти саме в цьому зверненні, це те, що, не буду скривати, на мене вже виходять три чоловіки з різних мікрорайонів, з різних районів міста Києва, і повідомляють про те, що йде Створення органів самоорганізації населення, уличних комітетів, будинкових уличних комітетів. І це при всьому при тому, що немає конституційних ОСНів взагалі за цей час. Вони були створені оцією корупційною системою для закріплення своїх правових норм, матеріального становища там і так далі. Тобто, значить, щоб закріпити оце відсутність конституційного устрою, треба його закріпити представниками від місцевої локальної громади. А це мають бути нібито якісь уповноважені будинків, вулиць. І тоді система, спираючись на оці проплачені структури, а чому я кажу проплачені? Тому що вони йдуть шляхом реєстрації і включення, значить, на постійній основі отримують заробітну плату. І ви ж розумієте, що інтереси громади не буде відображати діяльність їх представників. Якщо вони будуть на зарплаті, яка буде приходити нібито з бюджету, а взагалі мені вже сказали про те, що ОСН будуть створювати фонди громади. Ви собі уявляєте, до якого рівня ми зараз дійдемо, якщо ми будемо відмовлятись від бюджетного формування бюджету, так як вимагає Конституція, і будемо знову створювати якісь фонди, хто скільки внесе, хто вніс, від того залежить доля громади там і так далі. Ну, тобто ви розумієте, що фінансова залежність, вона буде визначальною в порівнянні з дотримання права. Тому зараз, допоки закінчиться війна і допоки ми прийдемо, військові прийдуть з перемогою, у нас на місцях вже відбудеться ота, ну, той, знаєте, спрут системи, який дійде до кожного майданчика, до кожного подвір'я, до кожної вулиці, і будуть, значить, впливати через оцих так званих уповноважених осіб. І тому перше, що потрібно буде військовим, як, дай Боже їм повернення з перемогою, і це так і буде, питання часу, вони прийдуть і мають обов'язково кожен в своїй місцевості розібратись, чи є ОСН, які завдання ставив, що домагався там і так далі. А для того, щоб ми не допустили створення нових ОСНів під цю систему, нам що потрібно? Нам потрібно в спілкуванні з тими представниками, так би мовити, задати питання єдине: яку ти мету ставиш? Чи знаєш ти, Майбутній представник органу самоорганізації населення, який ти хочеш очолювати від будинкового до вуличного, чи знаєш ти про те, що конституційний устрій у нас не встановлений? Яким ти чином, шановний представник, маєш чи можеш допомогти в тому, щоб конституційний устрій був встановлений і територіальна громада села, селища, району або району в місті стала правосуб'єктною, правосуб'єктним, набула правового статусу суб'єкта права і могла дійсно займатися політикою, а політика – це ефективне використання економіки. Розумієте? Тому що я можу сказати щодо цього? Як ми можемо впливати? Тільки шляхом діалогу з тими кандидатами. Мені вже повідомили і ті люди, які телефонували і хотіли отримати якусь консультацію, я бачу, що абсолютне незнання процесу. Мало того, вони приходять з брошурками на консультацію, в яких прописані методичні рекомендації управління комунікацій Київської міської державної адміністрації, і у них навіть не в основі лежить перш за все спочатку Конституція, Декларація про державний суверенітет, Конституція, а потім уже оті наробітки, які ми маємо співміряти, порівнювати, які вимоги надають ці посадовці, які говорять, що за всіми дозволами, навіть за переліком присутніх в будинку, ініціативна група має звертатись до відділу комунікацій чи управління, як воно там називається, я вже навіть не слідкую за цими змінами. Але, значить, вони вимагають, щоб перелік мешканців, не перелік, а кількість мешканців, які прописані в цьому будинку, ми будемо дізнаватись не в місцевої адміністрації, яка і так моніторить і всі ці, да, а знову ж таки нас підв'язують під міську раду. До тих пір, допоки ми будемо в цій системі залежності від Київської міської ради, це в Києві, установа, яка не була створена в конституційний спосіб, а була створена шляхом зібрання громадських організацій під управлінням Омельченко, і зафіксували існування Київської міської ради, яка навіть документів про реєстрацію вони відсутні, а ми ходимо за порадами, <laughs> а вони вирішують долю України, вірніше, долю столиці вже за межами України. Вони знаходяться на навчанні в Лондоні, там в інших країнах, і запевняють в тому, що вони звідти не приїдуть з пустими, з порожніми руками, з порожніми кишенями. Тобто Замість того, щоб займатися зараз пошуком ресурсів для самозабезпечення, думати над тим, як нам позбавити себе отих довічних боргів, які ми збираємось перекладати на своїх онуків і дітей, досліджувати, що у нас внутрішні ресурси, які є для того, щоб бути незалежними і суверенними. Ми зараз протягнутою рукою, не ми, це не ми, це ми навпаки зараз шукаємо в Києві значить, можливості, є групи людей, які дійсно копають під оцю систему, розвертають чиновників на свою користь, вірніше, на користь правової системи, прописаної в Конституції. А в цей час оті самі посадовці, оці прив'язані корупційними схемами родичі, свати, брати, жінки, значить, вони видають себе за скарбниками нашої землі, на самій справі вони займаються зовсім іншими питаннями. Тому про що я хочу зараз іще раз акцентувати вашу увагу, що Збройні сили України – це само собою, так, ми розраховуємо на їх підтримку, але вони мають включитись в вивчення цього питання. Де треба вчитись по цих питаннях? Треба досліджувати роботу Римми Білоцерківської, яка зараз з групою людей відвідує пенсійний фонд, і саме через пенсійний фонд намагається розібратись з Національним банком України, де він, чим він підтверджена вся наша грошова одиниця. Значить, і яким чином ми можемо дійсно бути забезпеченими через пенсійний фонд, через Національний банк України, який має бути підтверджений саме нашими національними ресурсами і багатством будь-яким. Тому оце, на що я хотіла звернути вашу увагу. Будь ласка, більшість населення України взагалі байдуже ставиться до цього питання. Йдуть по течії, йдуть, як буде, так і буде. Але разом з ними, якими байдуже, які думають, що вони там якось захищені якимись там додатками дії, там якимись оціми мізерними платнями з так званого бюджету, який не оформлений, не створений в конституційний спосіб, ми доступу до перевірки його не маємо, звідки з'являються ці джерела, нічого сказати не можемо. Тому нам треба от тим, хто задумується над цим питанням, стати, ви знаєте, ото сіллю землі і нести оці знання в суспільство, як би не було складно. А якщо навіть воно буде байдуже і продовжувати створювати оцей хаос, На них же спирається система, і саме спираючись на оцих байдужих людей, вони впевнені в тому, що наш голос тих, які щось намагаються зробити, якісь уже залишили якийсь ну, авторитет якогось там лідерства в думці там і так далі. Вони знають, що система знає, що нас можна буде заглушити оцією мовчазною згодою. А в цей час поруч нас уже зараз відбувається дерибан, він не припинявся ніколи, землі, парків, скверів, надр, комунальних приміщень. Все вже комусь між кимось ділиться там і так далі. І хто це може на це вплинути? Знову ж таки, через реальні конституційні органи самоорганізації населення, які будуть запитувати, влучні, задавати запити і вимагати від посадовців виконання тих повноважень, які на них покладені. А які покладені, перш за все, забезпечити конституційний устрій. Якщо людина приходить до влади чи пише отам на бікбордах, що я там права забезпечу, там перед виборами пише там справедливість, це моя там мета там і так далі. Як ти думаєш це встановлювати? Як ти можеш досягати? Тільки через встановлення конституційного устрою. Як він встановлюється? Через облік. Облік як? Через самоорганізацію на місцях. Слава Богу, нам за тих людей, які отак, як то кажуть, шукають справедливості чи розвертають посадовців в верхах до нашого суспільства, яке не помічене тими політиками, оціми крахоборами і все. А з іншого боку, з низів має. Ми весь час говорили, що демократія, республіка будується з низів. Республіка – це справа громад. Яка це справа? От давайте зараз я вам покажу, я живу тут поруч, надзвичайно чудового парку «Перемога» в столиці України, місті Києві, в Дніпровському районі. Цей парк був моніторений саме от починаючи з того, що мене ще ніхто не знав, але запити я вже подавала. Яка доля другої черги парку «Перемога», яка була захаращена, занедбана, в пагорбах таких, в смітниках там і так далі. Було якесь там чи штучно, чи я ще не знаю, до цього не з'явилася в цих краях і озера там і так далі. Зараз там чудове місце відпочинку і взагалі така візитна карточка, як то кажуть, Дніпровського району. Ну тепер ви подивитесь, де я зараз оце з вами розмову проводжу. Ну, я ж ще раз кажу, що у мене цей пристрій такий, що не міняється Подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, оце там знаходиться парк Перемога. Озеро, ви бачите ці фонарі освітлювальні там і так далі, тенісні корти, про які ми весь час говорили, а вони тут намагалися побудувати філію Києво-Печерської лаври Російського патріархату. І от розділяє проспект Алішера Навої, відділяє друга частина шикарний ліс. От зараз нема зелені. І ця територія, подивіться, в якому стані вона зараз знаходиться. І це ж, ви розумієте, що це робиться абсолютно свідомо для того, щоб в свій час цю територію прибрати до рук. Уже частина лісу взагалі, це територія лісопаркового господарства, і ми весь час викликали на допомогу, значить, на допомогу викликали, коли бачили, що відбувається знесення дерев, і приїжджали і реагували на наше звернення посадовці цього лісопаркового господарства, комунального, державного. В цьому лісі знаходиться цвинтар, кладовище тварин. Ті люди, які сюди приносять тварин на довічний відпочинок, вони, звісно річ, що якось там намагаються облагородити оці всі всю територію поблизу. Але все ж таки все решта це робиться цілеспрямовано для того, щоб в свій час віджати і показати, що ця територія має захаращений вигляд і буде більш цивілізовано використовуватись, наприклад, для зведення і будівництва будь-яких споруд, там торгівельно-розважальних центрів чи житлових будинків хмарочосів, які, ви розумієте, що вже земля не витримує такого ставлення до неї. Уявляєте собі, що тут відбувається і як. Отут іде насип якийсь, вже готується якийсь майданчик для чогось.
Пісок насипається, вирівнюється. До речі, у мене вікна сюди виходять, але якось вони працюють так, що їх в денний час не видно. Ну, а тут ви бачите. І це все наша з вами земля, яка от, ну, кожен же українець живе на якійсь території, він бачить, що відбувається, але десь поговорили на кухнях, обсудили, що такі сякі ради, адміністрації використовують на свій розсуд. А на самій справі це наша з вами відповідальність. Побачили, написали, оформили, зареєстрували, копію залишили в себе. От бачите, отакі оградки, пам'ятники роблять. Я розумію любов до тварин і все, але ви ж розумієте, що це все не захистить такий чудовий ліс легені в Дніпровському районі. В Дніпровському районі. Бачите. Є такий рівень, є такий рівень. Лампадки. Тому отака розмова сьогоднішня з вами у мене відбулась, щоб ми, розуміючи свою власну відповідальність, як кажуть, дивились глобально, але діяли локально. Локально на своїй території, займалися самоорганізацією і в свій час, коли ми реально делегуємо справжні своїх представників, або у владу, хоча влада – це ми, у органи влади, і будемо слідкувати, контролювати через оцих місцевих представників взагалі велику політику, коли ми будемо слідкувати і вимагати примноження статків для того, щоб ми були забезпечені, на весь світ за нас борються, а ми не можемо поборотися за себе самих, це просто абсурд. Це не вкладається ні в які рамки свідомості, здорового глузду. І тому оце саме таке я до вас звертаюсь. Продовжую На своїй сторінці надавати якісь поради. Запрошують мене в різного роду групи для того, щоб я, може, якісь давала поради, там консультувала там і так далі. Але я не хочу ніяких конкретної роботи в кожній групі, але буду на загал виставляти отакі висновки на своїй сторінці і матеріали, які буду накопичувати, в кінці кінців будуть найбільш важливі для нашого розвитку суспільства як цивілізованої європейської країни. Буду надавати на своєму сайті «Самоврядна громада», яка видає матеріали тільки в тому випадку, коли вони мають результат для кожного громадянина. Це АТО, чи вірніше, це або комунальні платежі, або право на землю, або право на медичне забезпечення і медичну допомогу, або якийсь приклад діяльності, який може бути запозичений всіми іншими, і я зацікавлена в тому, щоб його відобразити. Зараз я досліджую декілька напрямків, які з часом обов'язково вийдуть на сайті самоврядної громади. А поки що я, ну, за покликом свого серця, як то кажуть, відображаю ті теми, які вважаю потрібними на своїй сторінці, в групах певних, привертаю увагу до тих чи інших заходів, які проводяться правозахисниками, і зв'язок з ними в мене не припиняється, тому що ми з ними чи вірніше об'єдналися на тій платформі, яка буде перспективною для всієї України. Це встановлення конституційного устрою, і яким чином ми будемо досягати цієї мети, це буде залежати перш за все від участі тієї більшості населення, які будуть продовжувати цей процес на місцях. Оце таким чином я завершую сьогоднішню нашу з вами розмову. Я вас вітаю з першим днем весни. Ми дочекались її, як би не хотіли нашого стану такого, щоб ми тут всі замерзли, але, слава Богу, дочекались. Великі плани маємо на продовження цієї роботи. Дуже шкодуємо про те, що дійсно наш народ України втратив величезну кількість населення, і нам треба буде його, ну, як то кажуть, відновлювати. Для цього треба буде всіми способами, засобами відкривати робочі місця, відкривати оті платформи, де можуть бути застосовані спеціалісти різного плану, повертати правовий порядок від кожної установи до кожного подвір'я і так далі. Все це весна, так би мовити, пришвидшує, що ми про це маємо думати. І посівні, і догляд за землею, і догляд за перспективою України в Європейському Союзі, на яких правах ми там будемо і з яким статусом. Все це залежить від нас з вами. Прошу, не будьте байдужими, відволікайтесь від різного роду розважальних заходів, а досліджуйте, вивчайте гарантовані Конституцією права і свободи для себе і своїх дітей. Таким чином. Дякую вам за те, що були зі мною. Не вимагаю поширення. Якщо в цьому є потреба, все одно люди поширюють, і тому я на це розраховую. От, слідкуйте за сторінкою далі. Всіх благ, перемоги і праці на нашу вільну, самостійну, незалежну Україну.